Привіт, мої любі друзі! З вами я, Іскорка Бринь. І сьогодні я запрошую вас до творчої майстерні. Пропоную вам зробити ось такий чудовий вітрячок. З ним дуже прикольно виходити на прогулянку, особливо коли є вітер. Тоді вам не треба крутити його пальцем, бо вітер це зробить за вас. Щоб зробити вітрячок, нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, звичайна кнопка, але будьте дуже обережні, бо вона гостра, дерев'яна паличка. А якщо ви не маєте дерев'яної палички, то візьміть звичайний простий олівець. Ну що, починаємо? Беремо квадрат, складаємо його куточок до куточка, ось так, і робимо лінію згину. Розгортаємо його ось так і ножицями робимо надрізи по ось цим лініям, але не до кінця. Ось так. Ось що в нас повинно вийти. Далі беремо один кінчик, другий, третій та четвертий. І ось так дуже-дуже міцно тримаємо, складаємо його всерединку. А щоб вони не розбіглися, беремо кнопку і ось так проштовхуємо її. Тепер беремо паличку і прикріплюємо наш вітрячок ось так. Наш вітрячок готовий. Подивіться, який він гарний. Тепер можна на вулицю гратися. А ще ви можете його комусь подарувати. На сьогодні все. А фото ваших робіт ми з нетерпінням будемо чекати. До зустрічі! Бувайте!